Харків, Харків, де твоє обличчя? До кого твій клич? Угруз ти в глейке многоріччя, темний як ніч. Павло Тичина. Колись геніально поставлене геніальним поетом запитання, винесене в епіграф, від постійного вжитку вже затерлося до блиску. Це питання риторичне. Втім, мало хто знає наступні рядки. Мені теж захотілося угрузнути глейке многоріччя. Тим більше, що на цей крок мене наснажив вірш, прочитаний на рекламному плакаті на станції метро «Історичний музей». Харькову быть, строиться, жить. Харьков идет сквозь века, поступь легка. І ось легкой поступью я вирішив шукати сліди многоріччя поруч Полтавського шляху, де, як мені здалося, їх найбільше. І дійсно, сліди одразу знайшлися. Ми у Харківському завулку, поруч Полтавського шляху. Тут в затишному дворику на тлі, мабуть, колишньої панської дворянської садиби. Навіть така обшарпана і брудна, і то вона привертає увагу. Втім, я хочу привернути увагу зовсім до іншого будинку. Ось там видніється його дах. В більшості харків'ян середнього покоління та й старшого покоління цей будинок відомий як Харківський театр музичної комедії. Та мало хто знає, що він був побудований на розі Благовіщенської, тобто нинішньої вулиці Карла Маркса, і Дмитрівської вулиці, як цирк в 1911 році архітектором Корнієнко. За 2 роки підприємець Муссурі переобладнав цей будинок в театр. Цікавий він тим, що в ньому відбувалися за часів так званої першої столиці Харкова, відбувалися всі партійні з'їзди. Його вшанували своєю присутністю Яков Михайлович Свердлов, Фелікс Едмундович Дзержинський, Михайло Васильович Фрунзе. Потім там ще щось було. Після війни тут був театр музичної комедії. Але Тут іноді виступали і письменники. Втім, найяскравіший виступ, напевно, не найяскравіший виступ, а найяскравіший спогад про письменницький виступ залишив письменник Ілля Еренбург. Цей будинок відрізнявся тим, що в ньому була дуже погана акустика. І Ілля Еренбург писав, що в цьому театрі можна кричати на весь голос, але тебе ніхто не почує. Своєрідна метафора Харкова. З Харкова можна кричати на весь голос, але тебе мало хто почує. З колишнім будинком театру музичної комедії все зрозуміло. Вже ніхто дбати про нього не буде. Його доведуть до повного знищення, і на тому місці з'явиться чергова потворна багатоповерхівка або безликий торгівельний центр. Після всього побаченого закортіло угрузнути в многоріччя ще глибше, бо, схоже, зовсім скоро те многоріччя залишиться тільки на фото і відео. Ось цей харківський завулок обмежений вулицями Слов'янською, котру кожен харків'янин знає по касі попереднього продажу залізничних квитків, вулицею Карла Маркса, з іменем котрого жилося більшість харків'ян, і вулицею маршала Маліновського. Здавалося б, новий район. Але ця споруда, яка в мене за спиною, виглядає якимось дисонансом. Вже зараз майже ніхто не знає, що це тюремний замок. Ще 100 років тому вулиця Слов'янська була тюремним провулком, вулиця маршала Маліновського була вулицею Тюремною, а вулиця Карла Маркса була вулицею Благовіщенською. Назву тюремному провулку і тюремній вулиці дав саме цей тюремний замок. Це дійсно пам'ятка архітектури. Коли Харківський острог в першій третині 19 століття вирішили знести, петербурзький архітектор Шарлеман Боде, з походження швейцарець, в 1820 році спорудив ось цей тюремний замок. На цьому старому фото ви бачите, яким він був наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Тюремний замок не мав такої гучної слави, як Холодногорська тюрма, про яку ми вже знімали і розповідали. Втім, тут теж були знамениті в'язні.
Але і серед персоналу Харківського тюремного замку траплялися світлі особистості. І насамперед Фотій Вікторович Піснячевський. Від 1887 року він завідувач лікарнею тюремного замку. В своїй автобіографії Фотій Піснячевський писав, що він майже 25 років працював у в'язниці. Фотій Піснячевський доклав максимальних зусиль для благодійної і просвітницької допомоги засудженим. 26 лютого 1900 року Харківська студентська громада та Революційна українська партія конспіративно організувала Шевченківське свято в Харкові. Учасник тих подій Юрій Коларт серед учасників свята називає Миколу Міхновського і старого лікаря Піснячевського. Тюремний замок, напевно, зараз вже нікому не належить. Його залишки поступово доводять до руйнації. І невдовзі, напевно, він зникне. Тут буде якась автостоянка або що-небудь таке. Принаймні так нас переконували місцеві жителі, які зібралися подивитися на нашу зйомку. І ми раді, що ми зафіксуємо хоча б залишки від унікальної пам'ятки архітектури. Не тільки серед персоналу тюремного замку були свідомі українці, але і серед в'язнів. Так, 1937 року в камері номер 21 сидів видатний юрист і згодом обербургомістр Харкова Олександр Семененко. В своїх мемуарах «Харків, Харків» він описав свій приїзд до Харкова ще зовсім молодою людиною. З південного вокзалу він їхав тюремним провулком, тюремною вулицею повз тюремний замок. За бажанням можна віднайти імена ще кількох в'язнів. І, напевно, найзнаменитішим з них був глава Української греко-католицької церкви кардинал Йосиф Сліпий. Йому присвячена дошка там, на фасаді цього будинку. Заарештований у квітні 1945-го, владика Йосиф Сліпий на 18 років потрапив у неволю, в тюрми, табори, на етапи і пересилки. Ані витончені тортури і знущання, ані спокусливі пропозиції бути православним митрополитом Київським і всієї України не зламали Йосифа Сліпого. Отримавши волю, він опинився у вільному світі і доклав максимум зусиль, щоб згуртувати і зберегти українську діаспору, яка вже під ту пору почала асимілюватися. На цих маловідомих кадрах візит владики Йосипа Сліпого до Торонто.
Живим символом нескореної України з'явився увесь у білому патріарх і сповідник Христової віри блаженніший Йосиф. Як сказано, віра твоя спасе тебе. Так і сталося. Ні московські в'язниці, ні сибірські сніги не зламали його віри в Творця і в Україну.
Харківський тюремний замок був для Йосипа Сліпого одним з етапів, однією з пересилок в 1961 році. Це підтверджено документально, і 2005 року українська діаспора спільно з харків'янами урочисто відкрила меморіальну дошку роботи Валерія Бондаря.
Нехай ця дошка буде немов пам'ятником нашої соборності. І я хочу подякувати, очевидно, виконавцеві, пан Валерій Бондар, мистець, якого ви дуже добре всі знають, до речі, знають в Україні і знають в діаспорі. А нехай ця дошка буде немов символічний пам'ятник злуки українців, християн, православних і греко-католиків.
Втім, цю високомистецьку дошку Йосипу Сліпому розбивали двічі, і жодної спроби покарати винних, а вони не ховалися і були відомі всім, не було. Натомість тодішній міський голова Геннадій Кернес і тодішній голова облдержадміністрації Михаїл Добкін замовили своєму придворному скульптору Олександру Рідному нову дошку і встановили її з великою помпою, зігнавши на відкриття бюджетників і запросивши зі Львова громадськість і греко-католицьке духовенство. В такий спосіб Геннадій Кернес і Михаїл Добкін намагалися здобути реноме українських патріотів та хранителів історичної спадщини. Тюремний замок мав свої легенди. Тут була легендарна харківська пересилка. Ну, легендарна, може, я щось і занадто сказав, але втім легенда про те, що нібито від тюремного замку і до південного вокзалу існує підземний тунель, яким переганяли зеків, ця легенда ще живе.
Живуть легенди і інші, але можна було б сказати, що про легендарних в'язнів. Одного з них я знав особисто, це владика Володимир Романюк, згодом патріарх Української православної церкви Київського патріархату. Приблизно в 60-ті роки він саме був на цій харківській пересилці. Замок цей ламали дуже довго і вперто. Наскільки я знаю, як мені розповідали старішини журналістики, виписували спеціальні сорти вибухівки, і процес руйнації Харківського тюремного замку зазнімали на плівку. Мені чомусь здається, що наші зйомки – це останні зйомки залишків Харківського тюремного замку. Мені чомусь здається, що наші зйомки – це останні зйомки колишнього цирку театру музичної комедії. Очевидно, що з ними станеться те, що сталося не з одним пам'ятником історії і культури в Харкові. Їх доведуть до стану, коли реставрації і відновлення вже неможливі.